Екологічне виховання – один із пріоритетних напрямів роботи нашого ліцею. Ми прагнемо не лише передати учням знання про навколишнє середовище, а й сформувати відповідальне ставлення до природи, залучаючи їх до активної природоохоронної діяльності.
Учні нашого закладу із захопленням беруть участь у різноманітних екологічних акціях, конкурсах та виставках, демонструючи високий рівень екологічної свідомості, творчі здібності та небайдужість до довкілля. Завдяки їхній наполегливій праці та підтримці педагогів 2024-2025 навчальний рік став для нашого ліцею особливим, плідним на перемоги та досягнення.
Наші успіхи.
Обласний конкурс «Феєрія осені» у номінації «Стилізована композиція з овочів та фруктів». Наша робота здобула друге місце на обласному рівні.
Всеукраїнський конкурс «Огляд. Галерея кімнатних рослин». Наш ліцей посів третє місце в області, представивши яскраву експозицію кімнатних рослин, що сприяють покращенню мікроклімату приміщень та формуванню екологічної культури.
Всеукраїнський конкурс «Птах року 2024» на обласному етапі у номінації «Кращий малюнок і креативність сприйняття орнітофауни» третє місце. У номінації «Змістовна різнопланова робота» друге місце.
Всеукраїнський конкурс «Новорічна композиція». Дві наші роботи вибороли перше місце на обласному рівні. «Новорічна магія» у номінації «Сюжетна композиція», «В очікуванні новорічного свята» у номінації «Новорічна композиція».
Освітній івент «Емоції природи» на обласному етапі у номінації «Тваринний світ» було представлено вражаючу світлину сови, яка здобула третє місце.
Всеукраїнський конкурс юних тваринників та зоологів. Перше місце дослідження. Критерії виду горобець хатній. Третє місце. Робота «Значення богомолів в екосистемі». Конкурс юних фотоаматорів «Моя Україна». До числа найкращих увійшли фотографії павука оси та родини ластівок. Міжнародний еколого-валеологічний конкурс «Голос душі». Наші учні представили екологічну сумку як символ відповідального ставлення до природи та скорочення використання пластикових пакетів.
Всеукраїнський конкурс проєктів «Енергія і середовище» у номінації для вчителів «Дидактичний матеріал гра Екопоінт Свідомий вибір», у номінації для учнів проєкт «Наш вклад у збереження планети».
Екологічна акція «Батарейки здавайтесь». Наш ліцей активно долучився до збору використаних батарейок, сприяючи безпечному їх утилізуванню.
Всеукраїнський юнацький фестиваль «В об'єктиві натураліста 2025». Анімація «Історія болотної черепахи», створена нашими учнями, стала яскравим відображенням любові до природи.
Обласний конкурс «Годівничка». Наші учні не лише виготовляли годівнички для зимуючих птахів, а й систематично підгодували їх у холодну пору року.
Всеукраїнський конкурс дитячих малюнків «Зоологічна галерея». Учні представили свої художні бачення тваринного світу, демонструючи креативність та увагу до деталей.
Обласний екологічний проект «Екомісія Україна». Ліцей долучився до природоохоронних ініціатив, спрямованих на збереження екосистем та підвищення екологічної свідомості серед молоді.
Особливо пишаємося ученицею Мельничук Софією, яка за активну природоохоронну діяльність отримала престижну нагороду «Юннатівський Оскар 2024».
Ці досягнення стали можливими завдяки наполегливій праці учнів, підтримці вчителів та спільній меті – збереженню природи для майбутніх поколінь.
Ми щиро дякуємо всім учням, педагогам та батькам, які долучаються до екологічної роботи ліцею. Сподіваємося, що наша діяльність надихатиме інших на нові звершення та ініціативи. Разом до екологічно свідомого майбутнього!
Разом до екологічно свідомого майбутнього!